Шановне панство, для хлопців, які приймають е, участь в Курській операції, е, святкуванням перемоги звучить цей музичний подарунок. Все буде перемога. Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наша сотня вже готова, виступає до Києва. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, борем, <laughs> берем. Ей, на горі, на маківці, там стояли січові стрільці. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Гей, гей, там, де чорні гори, сів на коня козак, молодий плаче, молода дівчина, іде козак з України. Гей, гей, соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін. Дзвін, дзвіночку, степовий наш жайвороночку. Гей, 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 соколи, поминайте, хлопці, дзвін, дзвін, дзвіночку, степовий наш дзвін. Плаче, плаче, дівчинонька моя люба, а я у рідному краю більше неї не побачу. Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін. Дзвін, дзвіночку, степовий наш жайвороночку. Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін. Дзвін, дзвіночку, степовий наш дзвін. Плаче, плаче, дівчин, дякую, пані. А я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін. Дзвін, дзвіночку, степовий наш жайвороночку. Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін. Дзвін, дзвіночку, степовий нас дзвін. А я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя.
Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, тризуб догори. Україна буде вільна, буде ненька, самостійна, о, як радісно мели. Україна буде вільна, буде ненька, самостійна, ох, як радісно мені. Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, тризуб догори. Україна буде вільна, буде ненька, самостійна, о, як радісно мені. Україна буде вільна, буде ненька, самостійна, о, як радісно мені. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і буде палати руський корабль, іди геть. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і буде палати руський корабль, іди геть. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живе, хай живе славний полк Азов, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть вороженьки на вічні віки, нехай згинуть вороженьки на вічні віки. Слава З С У, слава хлопцям під Курськом, слава Україні!